Сьогодні ми вирушаємо у м'яку подорож до глибокого, відновлюючого сну. Зручно влаштуйся, ляж у ліжко. Дозволь тілу знайти найкомфортніше положення. Закрий очі. Відчуй, як повітря входить у твої легені і повільно виходить. Зроби один глибокий вдих і видих, і ще один. Дозволь диханню стати природним і спокійним. З кожним видихом уявляй, що ти відпускаєш напругу. Усе, що сьогодні турбувало тебе, нехай повільно розчиняється. Немає більше справ, немає більше думок. Є лише цей момент, твій відпочинок. Тепер перенеси увагу на своє тіло. Відчуй, як розслаблюються стопи, гомілки, коліна. Відчувай тепло і спокій у ногах. Розслабся в області стегон і таза. Відпусти напругу в животі. Дозволь диханню бути м'яким, немов хвилі на спокійному озері. Відчуй, як спина стає важкою, розчиняється у матраці. Розслаб плечі, руки, долоні, пальці. Нехай вони відпочивають, стаючи легкими і вільними.
Тепер увага переходить до шиї. Розслаб щелепи, обличчя, повіки. Твої очі спокійно відпочивають. Лоб гладенький і вільний від думок. Відчуй, як уся голова занурюється в тишу. Ти в безпеці. Ти у спокої. Уяви, що навколо тебе м'яке сяйво. Воно огортає тебе, наче тепла ковдра. Це світло наповнене затишком і любов'ю. Воно захищає тебе і дарує відчуття спокою. Дозволь цьому світлу повільно занурювати тебе глибше і глибше в розслаблення. З кожним вдихом ти відчуваєш легкість. З кожним видихом ще більший спокій. Усі думки стають далекими й розчиняються, немов хмарки на небі. Ти залишаєш їх позаду. Тут і зараз є тільки тиша і відпочинок. Дозволь собі засинати природно без зусиль. Сон сам приходить до тебе, як м'яка хвиля.
Він ніжно огортає тебе з голови до п'ят. Ти вільний. Ти спокійний. Ти готовий зануритися у глибокий і відновлюючий сон. Спи спокійно. Спи глибоко. Спи в мирі.